Що таке пророцтво? Це надзвичайно відповідальна і навіть небезпечна харизма, як ми дізналися з першого читання. Пророк – це той, хто промовляє слова не від себе, а від Бога. Божі слова вкладаються в його уста, як перлина в мушлю. Шум мушлі пророкує, доводячи існування перлини. Це не крикливі людські просторікування, а Божі турботливі істини. По-друге, пророк – це людина, яка ні про кого не піклується так, як про Бога. І більше, ніж люблячий чоловік про свою дружину, як ми читаємо в посланні святого апостола Павла до Коринтян. Турбота про Бога є результатом відкритої Божої турботи про людину. Ніхто не мріє про турботу, яка є лише жалюгідним співчуттям, але про турботу, яка є відкриттям нас цінності, що викликає благоговіння. Перші два читання сьогодні підкреслюють дві важливі характеристики пророка, але є й третя, яка стає видимою в євангельському уривку. Пророк сам є сповненим пророцтвом. Коли хтось є поетом, він сам у повному сенсі повинен бути живою поемою. Те саме стосується і пророцтва. Коли хтось пророкує, він сам повинен бути вірним тому, що проголошує. Одержимий сьогоднішнього Євангелія теж пророкував, стверджуючи, що Ісус був святим Божим. Але його життя стояло в різкому протиріччі з тим, що він проповідував, то, що він визнав. Більш того, він кричав, а не навчав, як Ісус. Криком ми можемо справити велике враження. Прагнення постійно вражати інших – це риса людей, котрі ховаються від суспільства, так направді. Їх називають соціопат. Одну рок-співачку запитали, чому вона так багато кричить під час концерту. Збентежена вона відповіла: «Я кричу, щоб мене почули». Але, здається, вона була більше стурбована тим, щоб заглушити інших, ніж тим, щоб бути почутою. Пророцтво – це вираз Божої турботи про людину, яка бажає пробудити таку ж турботу людини про Бога. Його мета – любов, тому що його джерелом є любов. Бог об'являється в пророцтвах таким, яким він є насправді, турботливим Богом. Біснуватий чоловік синагоги кричав, що Ісус прийшов, щоб погубити його.
Це демонічний і облудний образ Бога. Тож якщо і ти відкриваєш Бога як турботливого батька і маєш найніжнішу турботу про нього, то й ти є пророком. Хоча можеш цього і не знати. Просто запитай себе, ти навчаєш чи кричиш? Ти лякаєш Бога чи пробуджуєш в інших довіру до Нього? Ти показуєш Бога, який хоче погубити людину, наказати, укарати її. Чи такого, хто хоче людину віднайти? Ніхто не є пророком, який не бачив виконання Божих обітниць на собі. Найпрекрасніше – піклуватися, вгадувати його бажання, співчувати йому, боліти разом з ним, радіти його радістю, розпитувати про його турботи, втішати його і приділяти йому час, вибачатись за образи, ті, що викликають його гнів, бути тим, кому він довіряє. Довіряє настільки, що наважується відкривати свої таємниці. Тільки між друзями таємниці не є таємницями. Пророк – це друг Бога. Сьогоднішнє Євангеліє – це питання про нашу духовну чистоту. Подумаємо, чи не заражена наша духовність якимось із перерахованих вище вторгнень, чи не почав вже ворог свою приховану атаку на нас. Хоча ми рідко чуємо про випадки екзорцизму, дуже багато фантазій, виникає голлівудських фільмів, де в різний спосіб ці екзорцизми представляють, щоб налякати, вразити. Але людей, які оплутані злом і демонічною владою над серцем, стає все більше і більше. В ті часи, земні часи служіння Ісуса в Ізраїлі і взагалі в світі не відрізняли психічних захворювань і одержимості. Сьогодні, якщо спілкуєшся з лікарями, психіатрами, вони говорять, що етіологія, тобто причина багатьох психічних захворювань, вона не є відомою. Медицина не знає, чому виникають ці проблеми, дуже поважні часом, часом в дуже молодому віці в людей. Але є такі дані статистичні, дані 2016 року щодо всього світу. В світі понад 450 мільйонів людей з психічними захворюваннями.
В Європейському Союзі, ці дані 2019 року, вдумайтесь, 27% людей мають проблеми психічні різного ступеня. 27, тобто більше, ніж кожен четвертий. Причин для цього багато. Хтось вживав наркотики, хтось мав якісь стреси, пов'язані з проблемами в родині, з роботою. Є дані по Україні, 2019 рік, перед війною ще 1,2 мільйонів людей з психічними захворюваннями. 3% приблизно тодішнього населення України. Сьогодні говорять про те, що в зв'язку з війною, всім цим, що ми переживаємо, всією напругою, може бути десь приблизно ще 10 мільйонів українців будуть мати такі проблеми в майбутньому. Ми живемо постійно, слухаючи виття сирен. Багато людей не може спати вночі, багато людей потім відчуває стрес, втомленість, виникають якісь проблеми в поведінці людської. Психічна хвороба або деформація не обов'язково є одержимістю, звичайно, але скільки поневолень гріхом є причиною деформації нашої особистості? Напевно, більшість. Гріх патогенний. Причиною демонічного втручання майже завжди є людські гріхи. Іноді може бути це кара Божа, можемо себе запитати. Бог допускає напад Злого Духа на людину, щоб навчити її смиренню, терпінню, упокоренню, або для того, щоб навернути оточення. Показово, що Марко відразу після покликання перших учнів описує вигнання Злого Духа, яке Ісус здійснив над цим чоловіком, чоловіком, який до того перебував в побожному середовищі, приходив до синагоги, ймовірно, ревно молячись. Характерно, що біс стирає межі, змішує святе з найогиднішим, не цурається святотатства і богохульства. Ця людина була зовнішньо релігійною, але непокірною. Вона молилася, але була непокірною волі Божої. Він таїв у собі жахливу суперечність. Надзвичайно емоційна поведінка, крики або похмуре мовчання, що привертають увагу, звинувачення Бога в намірі зробити людину нещасною і в той же час сповідування Ісуса Сином Божим.
Нечистий дух, ймовірно, не тільки тому, що духовність цього чоловіка була заплутана, але, можливо, це було пов'язано з якоюсь нечистотою, проблеми з нечистотою, порушенням шостої заповіді нерідко походять із сімейного середовища, в якому інтелектуальні вимоги, тиранія амбіцій, культ грошей чи кар'єри або розпад подружніх стосунків заважають дарувати дітям любов і ніжність. А це вже брама до поневолення, а згодом і до володіння. Поверхнева релігійність, що обмежується такою символічною сповіддю раз на рік, нечастим відвідуванням храму, призводить до духовної порожнечі, в яку легко вселяються темні духовні сили. Горизвісне прийняття святого причастя в стані тяжкого гріха або горизвісне приховування тяжкого гріха на сповіді – це найпоширеніший шлях для злих духів. Починається все це досить невинно, потім з'являється любов до агресивної музики, порнографія або носіння окультної символіки, інтерес до магії, демонічних образів, амулетів, захоплення східними, як називають, духовними практиками, які пов'язані з індуїстськими, тибетськими якимось віруваннями, виклик духів, карти Таро, гороскопи, ясновидіння, біоенерготерапія, використання маятників. Всього цього дуже-дуже багато сьогодні в світі. Дуже популярне так зване witchcraft в Сполучених Штатах Америки, цікавлення магією, колдовством. Дуже багато молоді, багато про це читає, шукає в інтернеті. І зрештою, всього цього вже не вистачає, і душу людини засмоктує сатана, що призводить до вже відкритих проявів біснуватості. На перший погляд, така людина здається в кращому випадку цікавим і привабливим оригінальним зразком поп-культури, що відвідує нічні клуби або організує тусовки. Але достатньо лише погляду Ісуса в очі, присутності Христа в священнику, в храмі, звуку молитви, щоб темна сила, яка полює на людське існування, проявила себе з несамовитим криком.
Сьогоднішнє Євангеліє показує нам, як Христос навчає і виганяє нечистого духа. Це дає нам усвідомлення необхідності постійно поглиблювати свої знання, знання про віру, про Христа, про вічність. І ці наші знання не повинні обмежуватись тільки тим, що ми знаємо з катехези. Ми повинні вчитися впродовж всього життя, бо в кожну мить нашого життя, здобуваючи нові знання, поглиблюючи нашу віру, ми розширюємо нашу сферу бачення і розуміння. Не залишаємо свої знання на рівні такого Бога старця з сивою бородою, але прагнемо зрозуміти безмежну любов Бога Отця, який дасть нам все, що ми попросимо, якщо ми відповідно на цю любов, відповімо на цю любов, якщо ми сподіваємося зустрітися з Ним у вічності, якщо ми віримо. Ісус виганяв злих духів у синагозі, місці молитви та пізнання Божого Слова. Шукаємо такі місця, де християни перебувають в молитві та роздумах над Словом Божим. Шукаємо сучасного вечірника, щоб ми могли потужно проголошувати і жити вченням Ісуса.